Мир Божий, що вищий від всякого розуму, хай береже серця ваші та думки у Христі Ісусі, і тих, хто в овручі, і тих, хто в розпорошенні. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова Господні, записані пророком Михеєм в 6 розділі з 1 по 5 вірші. Михея 6, 1, 5. Послухайте, що промовляє Господь. Устань, сперечайся перед горами, і хай узгір'я почують твій голос. Послухайте, гори Господнього суду, і візьміть до вух ви основи землі. Бо в Господа пря з народом своїм, і з Ізраїлем буде судитися він. Народе ти мій, що тобі я зробив і чим мучив тебе, свідчи на мене. Бо я з краю єгипетського тебе вивів, тебе викупив з дому рабів, і перед тобою послав я Мойсея, Аарона та Маріам. Мій народе, згадай, що Балак, цар Моавський, задумував був, і що йому відповів Валаам, син Беорів, від Шитіму аж до Гілгал, щоб пізнати тобі справедливості Господа. У Господа пря з народом своїм, перед усім всесвітом, перед горами, узгір'ями та основами землі. Пря з івриту змагання, особисте чи юридичне, боротьба, суперечка, битва. З Ізраїлем буде судитися він, судитися з івриту докоряти, виправляти, міркувати, карати і сперечатися. Зі Слова Божого ми бачимо, що Бог судиться лише з тими, хто виставляє перед ним свою релігійну правоту, силу, самодостатність, коли хтось не сприймає всерйоз його влади або робить зло, прикриваючись його іменем, Бог гордим противиться. Постає питання, чи твій внутрішній стан, те, ким ти є насправді, дає тобі мир та безпеку. Коли ти залишаєшся наодинці з собою, коли весь світ спить, коли все навкруги завмерло в тиші, про що тобі свідчить твоє серце? Яке слово звучить в твоєму серці? Мир, безнадія, страх? Чи впевнений ти в тому, хто ти є? Чи впевнений ти в своїй дорозі? Що переживає твій внутрішній чоловік, тривогу, невпевненість, внутрішній біль? Чи чесний ти з самим собою, з оточуючими тебе людьми? Чи, можливо, у тебе якась є таємниця, звичка, залежність, яку ти ховаєш і живеш в страху, щоб не стала відомою іншим? Чи ти є прозорим перед Богом та Божим народом, перед світлом? Сьогодні час прийти перед рентген Божої благодаті. Випробуй мене, бо нема нічого таємного, що не стане явним. Якщо ти носиш в собі якусь внутрішню хворобу, Бог чекає тебе з твоїм хворим серцем, яке розуміє і визнає свою потребу в лікарі. Матвія 9:12. А він це почув та й сказав: лікаря не потребують здорові, а слабі.
Оскільки ти не можеш нічого запропонувати Богу у викуп за свою душу, не маєш чи похвалитися чим перед Отцем, вільно віддавайся батьківській любові. Матвія 6,6. Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Розгляньте небесних птахів. Вони безтурботно живуть в атмосфері Божої турботи. Яке велике благословення відпустити свій страх, яке солодке полегшення. Визнай свою безпорадність. Радій, що ти бідний духом, і відкрий, що тобі належить Царство Небесне. У цей страшний для нас з вами час Бог обіцяє бути з нами до кінця, ведучи нас в місце повного зцілення своєю любов'ю. Міхея 6, 6, 9. З чим піду перед Господа, схилюсь перед Богом високости? Чи піду перед Нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи Господь уподобає тисячі баранів, десятитисячки потоків оливи? Чи дам за свій гріх свого первенця, плід утроби моєї, за гріх моєї душі? Було тобі виявлено, о людино, що добре і чого пожадає від тебе Господь? Нічого, а тільки чинити правосуддя і милосердя любити, і з твоїм Богом ходити сумирно. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях любові», місто Овруч. Господи, ми кличемо до Тебе про спасіння наше, наших душ, нашої землі та нашого народу. Змилуйся над нами через Сина Твого Ісуса Христа, бо Твоє є милувати та спасати. Амінь.